Знайди тихе, спокійне місце, де ніхто тебе не потурбує. Зручно сядь, випрям спину, заплющ очі. Зроби глибокий повільний вдих і повільний видих. Налаштуйся на практику. Ще один вдих і видих. Зосередься на диханні. Вдих свіже, чисте повітря наповнює тебе енергією. І з видихом напруга та хаотичні думки залишають тіло. Вдих, видих. З кожним вдихом ти відчуваєш більше ясності, а з кожним видихом більше спокою. Уяви перед собою світлу крапку або полум'я свічки. Воно яскраве, ти чітко його бачиш. Ця крапка або це полум'я – це і є твій центр уваги. Концентруйся на ньому, спрямуй на нього свою увагу. Кожного разу, коли думки відволікають тебе, м'яко повертайся до цієї крапки, до цього полум'я. Спостерігай за крапкою або за полум'ям. Вся твоя увага направлена на нього.
Скажи собі подумки: я тут і зараз. Мій розум ясний і зосереджений. Я повністю залучений у свою справу. Концентруйся на цьому полум'ї. Уявляй його чітко і ясно. Спостерігай за ним і всю свою увагу спрямовуй на нього. Вдих, видих. Зроби ще один глибокий вдих і повільний видих. Розплющуй очі, усміхнися. Ти сконцентрований і готовий до роботи. Цю практику можеш використовувати якомога довше. В будь-який момент, коли ти відволікаєшся, практикуй цю медитацію. Практикуй її перед навчанням, роботою або будь-яким іншим заняттям, що потребує концентрації. Обіймаю тебе. Будь ласка, поділися цією медитацією з тими, хто теж потребує фокусування і кращої концентрації.